Всім привіт! <laughs> Я вас обдурила. Влог сьогодні буде. Я зараз іду в школу на кілька годин, а потім ми з вами йдемо в магазин. І я буду робити закупку і буду все це знімати і коментувати. Я знаю, що вам подобаються мої розповіді про правильне харчування, тож сьогодні саме той день, коли я буду багато всього купувати, тому я не можу його пропустити і не знімати для вас. Подивіться, яка краса. Сонечко якраз так класно падає на будинок. Дивіться. Супер. Вже кілька днів ходжу в цій куртці. Слухайте, дійсно, наскільки оманливо було моє перше сприйняття цієї курточки. Вона мені казалась дуже такою, знаєте, легенькою, якоюсь бутафорською, що вона зовсім не буде гріти, а вона така тепла. І кнопки класно працюють. Може, то от саме на тій, яку я міряла, щось про, ну, якась тканина, наче пуста була всередині. І я прям розстібала ці кнопки, а вони так тянуться, тянуться і не розстібаються. Я прям допомагала собі нігтями їх відкрити. А ця взагалі нормально, все класно. І розмір мені подобається, все чітко. Грію машинку. На вулиці сьогодні сонечко, така класна погода, так приємно. Віконечко сьогодні залипала. Домогосподарок дивилась. <laughs> Коротше, думаю, не буду сьогодні знімати, вообще просто ніфіга не буду робити, ну, кайфувати, <laughs> типу півдня. Ну, так я і зробила. А потім скучила за вами. Не можу, я так звикла знімати кожного дня, що вже якось, коли день не знімаю, то наче щось я пропускаю в цьому житті. От. Хоча, неправда, я не зовсім нічого не знімала. Я сьогодні зняла відео для школи блогінгу. Мене попросили їм записати відеоролик, мій досвід в блогінгу, в блоговому контенті. От, що я і зробила. Сьогодні ввечері прийду додому, і треба змонтувати той відос. От, ну, а влог знімаю в основному для того, що піду в магазин і хочу там вам познімати склади, пояснюю. Багато у мене нової аудиторії на каналі, я так розумію, тому що я все те, що зараз мене в основному запитують про харчування на моєму каналі, я про все це розказувала дуже багато один якийсь період. І я так розумію, що це нова аудиторія, яка тоді ще не була підписана, і зараз все заново їм цікаво, вони запитують, тому, ну, коли є цікавість, зацікавленість в цій інформації, я буду її давати своїм глядачам. Дякую, що підписані на мене. Хто не підписаний, підписуйтесь, перевірте підписку і ставте там вподобайки, коментарі. <laughs> Все, до зустрічі в магазині.
Ну що ж, як я вам і обіцяла, ми з вами в АТБ. І в мене зараз пустий кошик, а має бути не пустий. Так, я список не складала, буду орієнтуватися отак по ходу. Все дивимось і купуємо те, що потрібно. Беру завжди такі морожені овочі взимку, дуже класна штука, смажу яйця. На таку квасолю люблю викладати яйця. Цвітну капусту таку готувала теж, верніше брокколі, теж класно. Горошок можна додавати теж в будь-які страви морожений. В морожених овочах зберігається досить багато вітамінів. А в основному це наша клітковина. Ми не зважаємо на кількість вітамінів, ми тут зважаємо на кількість клітковини. От. Так. Дома я зробила корейську морковочку, в мене є, огірочки ще такі у мене є. От я взимку дуже багато їм буряків, таких квашених саме овочів. Якщо помідори, то не закрутка, не мариновані і огірки, да, а квашені, бо це живий продукт, це класний продукт для нашого кишківника. А в маринованих овочах закручених там оцет, цукор, там нічого немає корисного. Ну, клітковина там є, звісно, але оці варіанти набагато краще. Тут читаємо склад, щоб в складі не було зайвого. Так, тут у нас що? Баклажани, перець, олія соняшникова, цукор, бачите, сюди додали. І оцтову кислоту теж не дуже хорошо. Краще яблучний оцет або лимонна кислота. Рафінована олія теж не дуже хорошо. В АТБ оця капуста хороша, тут немає в складі цукру. Тут в складі тільки вода, капуста і морква, і сіль. Оця капуста класна з АТБ. Огірки, помідори теж в АТБ оці хороші. Чомусь я не беру в ведрі, а беру оці. Мені здається, що от тут от щось в складі мені не подобалось. Зараз подивимось, я вже й не пам'ятаю. Гірчиця, чесник, прянощі, консервант, сорбат калію. Ні, тут все хорошо, протікало воно, мабуть. Ну, в общем, нормальні. Оці огірки в АТБ. Тому що склад хороший. Так, що тут у нас? Томати черрі.
Сіль, цибуля, кріп, гірчиця, прянощі, консервант, сорбат калію Е202. Зараз подивлюсь про нього і скажу вам. Здається, це, ну, нічого страшного немає в них. І так, почитала, ще раз обновила для себе інформацію. Сорбат калію, він же Е202, безпечний є. Його додають для того, щоб не заводилась пліснява, ну, патогенні мікроорганізми різні. Часто додають саме от в закатки такого плану. І, здається, тут його, здається, і немає. Так, в всіх огірках немає. <laughs> Тому я їх і взяла. Безпечний, звісно, він, але, бачите, якщо є без нього, я все одно оберу без нього. Да, ось тут є консервант, сорбат калію, а в тих немає. Чому так, не знаю. Пам'ятаєте, в одному з відео я вам показувала, як я обираю масло, так я вам все розказала, поставила масло назад <laughs> і не купила його. Перший продукт. Можливо, завтра прийде Артем на вечерю, і я хочу зробити піцу таку, як мама робила. Прикольна, коротше, рецепт. І от два варіанти лаваша. Дивіться, дивимось склад. Тут у нас борошно пшеничне, вищого гатунку, вода питна, сіль кухонна. А тут борошно пшеничне першого гатунку і борошно пшеничне цільнозернове, вода питна, сіль кухонна харчова. Я оберу оцей варіант, тому що тут є ще плюс цільнозернове борошно, а це клітковина. Завжди між цільнозерновим і звичайним борошном вищого гатунку я оберу цільнозернове, тому що тут буде клітковина і воно буде більш корисним. Дві майже однакові упаковки, все, а склад оцей, бачите, з цільнозернового борошна. Не повністю, але все одно це краще, ніж без нього. Ковбаси – це взагалі <laughs> адська суміш. Немає ковбаси, крім однієї. Зараз я вам її покажу, яку можна їсти. От, наприклад, сюди дивіться. Так, склад: м'ясо 60% яловичина, м'ясо куряче, свинина, сало, Сироватка молочна суха, стабілізатор білковий тваринного походження, крахмаль картопляний, сіль кухонна, декстроза, стабілізатори. Ось почалося. Є 450, є 451. Ну, регулятор кислотності нормально це. Є 575, підсилювач смаку, ось погано. Є 621, це він самий. Є 631, це ще один якийсь. Антиоксидант є 300, це нормально. Екстракти прянощів. Так, коріандр, кмин, ароматизатори, барвники, стабілізатор кольору. Ну, я вам скажу, що тут ще не прям так все дуже погано. Оця фінська салямі, я, до речі, коли беру якусь ковбасу, коли безвихідно треба, от я якось оцю салямі, вона мені на смак більше подобається. І тут з такого поганого прям тільки підсилювач смаку. Я намагаюсь не вживати продукти з підсилювачем смаку, але от іноді в якості от це варіант. До речі, можливо, я навіть візьму для піци його. Хоча я підійшла сюди за оцією ковбасою. Варена ковбаса, і тут це єдина ковбаса з нормальним складом в АТБ. Ось вона. От тієї ж фірми Добров вже інша ковбаса, там зовсім інший склад. Отут от теж балик теж поганий склад, там дуже багато всього некорисного. А тут у нас тільки дві єшки, і ці єшки ось є 316, є 250. Я їх перевірила, вони, в принципі, ну, нормальні, з'їдобні, можна брати. Оцю ковбасу, думаю, взяти для піци. Я курку хочу і трошки ковбаси. Чи все ж таки взяти оцю салямі? <laughs> Вона більш така інтенсивна, для піци більше підійде. Мабуть, таки її візьму. Хоча Артем, наскільки я пам'ятаю, салямі не дуже любить. Мені здається, що для піци вона краще підійде все ж таки. 128 гривень оця палка. Так, що ми ще беремо? Ми ще беремо курку. Тільки я в м'ясний магазин заїду, візьму курку. А може і не буду заїжджати в м'ясний, щоб вже не кататися. Взяти тут.
Я хочу взяти філе стегон. А тут ось є філе стегна. Останнє. Вони мені більш подобаються, більш жирніші такі, да? Бо філе звичайне філе куряче, воно сухе дуже. Важко його приготувати так, щоб воно було соковите. Так, і печінку візьму. Хочу спробувати зробити котлети, печінкові котлети. Щось туди ще треба додати, тільки крім печінки, типу трошки м'яса, трошки печінки, яйце. І спробую так посмажити. Так, що нам ще потрібно? Що нам ще потрібно? Ось вона. Завжди обирайте, от дивіться, є два варіанти. От посічена така, да? Крупа гречана, проділ. Щось якась проділ, да? І от цільна. От завжди цільне буде краще. Тут більше буде збережено мікроелементів корисних, тому що оболонка ціла. Коли оболонка пошкоджена, то з киснем там взаємодія відбувається, і вже цей продукт не такий корисний, як от такий. До речі, між смаженою такою гречкою і зеленою гречкою різниця невелика. Тобто і то, і то корисний продукт. Можна не дивитися зеленою гречкою, якщо вона вам не подобається. Ця теж корисна. А от рис краще обирати не шліфований. Оце у нас шліфований білий рис. А є не шліфований. Ви бачите, рис шліфований написано. Зараз я вам покажу. А не покажу, немає зараз тут його. Угу. А ну-ка, тут подивимось. <clears throat> Теж немає. Буває, його так виносять. Так і написано: дикий нешліфований рис. Ага, єсть. Басматі варіант непоганий. Ні, нешліфованого таки немає. Пропарений ні. Ну, от басматі пропарений краще, ніж білий шліфований, звичайний. Але ще краще Теж шліфований. Шліфований. А ще краще дикий нешліфований. Булгур, до речі, це із пшениці. Крупа з пшениці. Дуже багато глютену, я булгур не вживаю. Ну, якщо і вживаю, то дуже рідко. От крупа пшенична, те саме Артек, це пшениця. Дуже багато. Манна крупа – це теж пшениця. І чим мільше оця манна, гірше, ніж булгур, скажімо так. Бо тут помол наймільчіший. Тобто манка – це погана крупа, пшенична теж погана крупа. Ну, як погана? Ну, там багато глютену. Глютен не корисний для кишківника. Кишківник страждає, коли забагато глютену ми йому даємо. А глютену в нашому житті дуже багато. От. Вплив глютену якось розкажу. Такс. Немає того рису. Зазвичай він от в таких упаковочках, і там написано нешліфований рис. Але зі всіх шліфованих басматі найкращий. Там все ж таки більше клітковини зберігається. В чому прикол? У шліфованих зернах немає клітковини, там один цукор. Ну, вуглевод, простий вуглевод. Простий вуглевод – це равно цукор. А от в басматі більше йде клітковини. А найбільше клітковини в нешліфованих продуктах. От гречка – це нешліфований продукт. Ячна крупа теж містить глютен. Це теж чистий глютенчик. Пшоно не варто вживати тим, у кого гіпотиреоз, проблеми з щитовидною залозою. Впливає на щитовидку негативно. Гречка класна, нешліфований рис – це дуже класно. Ну от сочевиця – це класно, нут теж буде класно, горох класно. От. Перловка. Теж глютен перловка. Макарони. Макарони – це теж глютен, але якщо вже вибираю макарони, то беру завжди з цільнозернові. Оце у нас темні вони такі, але треба читати все одно. Буває вони темні і з вищого сортів борошна. А тут з цільного меленого зерна пшениці твердих сортів. От, оці макарони краще, ніж отакі макарони.
Тут є клітковина, тут нема клітковини. Ці макарони будуть повільніше засвоюватися, повільніше буде оцей вуглевод заходити в клітину, тому що там є клітковина. А отакі, а ще тим паче отакі макарони, це хоч з твердих сортів пшениці, дорогі, да? А от зі звичайної пшениці це взагалі це цукор, це просто цукор, це інсуліновий вибух у вас в організмі і жир на бочках. От, тому на першому місці серед макаронів стоять цільнозернові, на другому з твердих сортів пшениці. А то, що на третьому, їсти не треба. <laughs> Отакі звичайні дешеві макарончики з, що тут написано, борошно пшеничне вищого гатунку. Не беремо. Борошно з твердих сортів пшениці. Ось, бачите, написано. Оце краще. Макаронні вироби з цільного меленого зерна твердих сортів пшениці. Ще краще. Але глютен. Не забувайте про це. Так, вівсяночка, дивіться. Оце погана вівсянка, дрібнозернові. Крупнозернові це вже краще. А ще краще цільна плющена вівсянка. Плющена вівсянка зараз натуральні. Не бачу тут таку. А вона має бути. Суміші не беру, бо там глютенові є. От суміш пластівців з трьох видів. Там буде щось з глютеном. Вівсянка взагалі, вона не має в складі своєму глютен, тільки можуть бути сліди глютену. Ну, сліди глютену це для людей, які взагалі не переносять глютену, то їм навіть не можна вживати продукти, які коло глютену лежали, да, грубо кажучи. Тобто на одному тому самому заводі виробляють і пшеничну крупу, да, пакують, і вівсяну. І оце вже буде вівсянка зі слідами глютену. І от у людей, у яких алергія на глютен конкретно, да, целіакія це називається, вони навіть такі продукти вживати не можуть, у них, ну, дуже сильні побочки. От, а вівсянку тут я не бачу цільнозернову плющену. А, ось, пластівці вівсяні цільнозернові. Ось вона.
Дивно, виглядають вони як екстра. Ні, 3-5 хвилин. Фігня. 3-5 хвилин це <laughs> вже не корисно. <laughs> Оці теж 3-5 хвилин будуть. Ну, коротше, вівсянку треба брати ту, яку треба варити. Не заливати кип'ятком, а варити. Хоча б хвилин 10 її треба варити. Тоді це хороша вівсянка, дійсно корисна. Там є клітковина. І вітаміни, ну, вітаміни групи Б є і в гречці, і в рисі, і, в принципі, у всіх зернових з кожурою, з шелухою, з оболонкою, в смислі. Так, ну, я думаю, що достатньо з вас на сьогодні, да? І так я багато всього вже розказала. Так, а що я ще не купила? Зараз треба зорієнтуватися, виключити для того треба камеру і докупити все, чого мені не вистачає. Все, друзі мої, я вже вдома, зараз буду розпаковочку робити, але вже без вас. Я думаю, я вас і так вже сьогодні навантажила інформацію багато про харчування, про продукти, про склади. Якщо у вас є якісь ще запитання, обов'язково пишіть мені в коментарях їх, буду відповідати в наступних відео. Сподіваюсь, вам сподобався цей влог. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і обов'язково приходьте до мене завтра. Всім бувайте!